На телеканалі НТК інформаційний випуск «Події дня», у студії працює Віктор Поворозник. В Україні вшановують героїв Небесної Сотні, людей, які вийшли на мирний протест і загинули від снайперських куль в самому центрі столиці у 2014 році. Революція Гідності змінила багатьох українців, які пишуть сучасну історію, і забрала життя справжніх патріотів. Сьогодні ми з колегами підготували спеціальний випуск до четвертої річниці трагічних подій на Майдані. Біля пам'ятного знаку Героям Небесної Сотні на площі Відродження в Коломиї відбулася панахида за Героями Небесної Сотні, а у міському палаці культури «Народний дім» провели вечір пам'яті героїв «Україна пам'ятає».
Минає 4 роки від тої найтрагічнішої події, яка сталася під час Революції Гідності на Майдані. Саме сьогодні підступними пострілами снайперів загинуло 48 протестувальників. А протягом Революції Гідності більше сотні було вбито і тисячі скалічених. Революція Гідності змінила історичний хід подій в Україні, змінила свідомість українців, підняла їх патріотичний дух. Ці події показали цілому світові, що українці сильна, мужня, гідна нація, яка має тверду волю і велике бажання жити в цивілізованій, європейській, вільній, соборній Україні. І герої Небесної Сотні, герої трагедії під Дебальцево – це є наші сльози, це є наш плач, це є наша гордість і трепет душі вдячності за все те, що вони зробили для нас. І сьогодні, дивлячись з небес, вони нас просять, щоб ми не зупинялися, продовжували їхню справу і довершили їхні дії.
Подаж, Господи, спочилим рабам своїм, всім невинно убієнним на Майдані, Небесній Сотні Героям України, і сотвори їм вічную пам'ять.
Ми віримо, що ця несправедлива війна закінчиться нашою перемогою. Всі злочинці будуть покарані, і українці будуть жити вільно, мирно і щасливо в великій соборній українській державі.
Ці лютневі дні українці згадують з особливим болем. Там, у Києві, на Майдані загинув цвіт української нації.
Минатимуть дні й роки, забудеться руїна, але в історію війдуть герої України. Загальнонаціональне вшанування річниці пам'яті Героїв Небесної Сотні ми проводимо 18-20 лютого кожного року. Ціна свободи – велика кількість людських життів. І про це нам треба пам'ятати.
У 91-му році ми від Бога одержали великий дар, до якого прикладало зусиль чимало поколінь українців. І ці зусилля проявлялися у праці, молитві, постійній боротьбі, пролитій крові, принесені в жертву багато тисяч людей, які бажали бути вільними і незалежними.
Вшанували лицарів Небесної Сотні і у Коломийському районі. В центральній районній бібліотеці провели годину пам'яті. Всім серцем вірили вони у кращу долю України. Під час заходу згадували криваві події Майдану та участь коломийських патріотів у боротьбі проти режиму тодішньої влади, а також молились за спокій душ усіх героїв Небесної Сотні та бійців, які загинули на Сході.
Пам'ятний день, що відзначається в Україні 20 лютого на вшанування подвигу учасників Революції Гідності та увічнення пам'яті Героїв Небесної Сотні, встановлений указом Президента України Петра Порошенка 11 лютого 2015 року з метою увічнення великої людської, громадянської і національної відваги та самовідданості, сили і духу стійкості громадян, які віддали своє життя під час Революції Гідності.
Я повішу й колесочку в лісі на дубочку, буде вітер колисати мою дитиночку.
Україно, вставай! Україно, вставай! Україно, вставай! Україно, вставай!
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми злу годину, залаєш ми злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.
Сидів, радуйся, обрадованная Марія, Господь.
З тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
Я згадую ті події, з чого вони починалися, з мирних виступів студентів на Київському Майдані. Ніхто й не очікував і не сподівався, що може дійти до такої трагедії, що сотні наших хлопців віддадуть своє життя. З перших днів на Коломийщині був створений страйковий комітет. Наші коломияни на чолі з присутнім Геннадієм Романюком і іншими представниками Коломийщини вирушили на Майдан. Страйковий комітет займався організацією політичних таких заходів. Пам'ятаєте щоденні вічі, які проводились в центрі міста Коломиї. Згодом через деякий час був створений штаб національного спротиву, який працював в Коломийській міській ратуші на першому поверсі і займався організацією і підтримкою нашого Майдану. Ми відправляли людей, відправляли все необхідне для того, щоб ті хлопці, які перебували, і дівчата на Майдані, відчували нашу підтримку і змогли вистояти у тих непростих, важких на той час умовах.
Матусю, не плач, я повернусь весною, у шибку пташиною вдарюсь твою. Прийду на світанні в садок із росою, а може, дощем на поріг упаду. Прийду на світанні в садок із росою, а може, дощем упаду.
На коломийських деревах з'явились ангели пам'яті. Це символи, що нагадують перехожим про подвиг Небесної Сотні. Ангели пам'яті – це всеукраїнська акція. Коломия вперше долучилася до її проведення за ініціативи Національного музею народного мистецтва Гуцульщини та Покуття і його філії Музею писанкового розпису. Напередодні у закладах проводили майстер-класи, де виготовляли паперових ангеликів. Долучилось і чимало закладів освіти не лише міста, а й району.
Акція «Ангели пам'яті» – це ініціатива відомої української співачки, громадської діячки, журналістки Анжеліки Рудницької. Упродовж кількох останніх років небайдужі українці приходять на Алею Небесної Сотні, Інститутську у Києві, ставлять свічки на місцях розстрілу мирних протестувальників, розвішують паперових ангелів на деревах та співають народні псалми. Цьогоріч вирішили підтримати ініціативу у різних містах України. Коломия теж вшанувала героїв Небесної Сотні. На деревах міста, а саме тих вулицях, де проходили мітинги на підтримку Майдану, у Коломиї з'явилися білесенькі ангелики, як символ пам'яті про загиблих у дні кривавих подій на Майдані.
Коли 20 лютого, ми знаємо цей страшний день, коли почалися розстріли на Майдані, були жертви великі і піднялися в небеса світлі душі наших хлопців, молодих людей оцієї нашої Небесної Сотні. У підтримку пам'яті, розуміння того, що відбувалося з нами, за чистоту наших душ, наших помислів, за ту віру, що все відбудеться так, як ми цього прагнули, що ці смерті, вони не були просто такими випадковими, а це був великий героїзм, і ми повинні про це все пам'ятати і продовжувати їхню боротьбу за утвердження тих таких чистих, священних людських ідеалів, зрештою, нашої держави.
Це дуже символічно, можна сказати. Це дуже красиво. Можливо, інші люди про це знають, і вони теж згадають.
Це є наша така як данина пам'яті тим, хто поклав своє життя за Україну, патріотам. І ще тішуся, що ми можемо наших студентів до цього залучити, Коломийського педколеджу. Це такий виховний момент. Дуже виховний момент, тому що ми відчуваємо єдність з цілою Україною, тому що така акція відбувається зараз по цілій Україні.
Четверті роковини Революції Гідності вшанували в Івано-Франківську. На площі перед обласною державною адміністрацією виклали свічками карту України у пам'ять про тих, хто загинув на Майдані у буремні дні 18-20 лютого 2014 року.
Подвиг заради мрії. В Івано-Франківську вшанували четверті роковини Революції Гідності. Аби нагадати про події на Майдані, на площі перед ОДА запалили бочки та пригощали перехожих гарячим чаєм. А ще розгорнули карту України. На ній свічки пам'яті про героїв Небесної Сотні. Людей, які 18-20 лютого 2014 року віддали своє життя за свободу кожного з нас, розповідає організатор акції Тетяна Пришляк.
Сьогоднішню акцію ми назвали «Реквієм по мрії», оскільки революцію, як зазвичай, починають романтики, мрійники, ідеалісти. Ті діти, які вийшли, коли були незгідні із рішенням уряду Януковича, Азарова, щоб звернути курс на Росію, а не в Євросоюз. А потім 3 місяці стояння на Майдані і ця зима жахлива з такими трагічними сторінками нашої історії нас всіх змінила.
За рік після кривавої кульмінації протестів на Майдані Україна отримала затяжну війну на Донбасі. А тому івано-франківці запалили лампадки й за героями України, що загинули на Східному фронті. Їх тут тисячі. Віддати шану побратимам прийшли бійці АТО, серед них Руслан та Роман.
Це річниця Майдану, річниця Дебальцева, я вихідець з Дебальцева. Це спомин про моїх бійців, про моїх загиблих побратимів. Все.
Повної емоції і трохи розчаруванням, тому що війна продовжується. Розумієте, у нас дуже сильна нація, але ми чомусь зараз саме в цей час багато людей розчарувалися, розумієте? Якщо ми більше один би довіряли один другому, якщо ми б більше трималися купи, ми можемо разом перемогти будь-якого ворога, якщо чесно сказати.
На акції чимало молоді. Тримаючи у руках свічки пам'яті, вони згадують події, що змінили їх назавжди, та вірять у краще майбутнє своєї країни.
Навіть коли мої дуже багато знайомих поїхали за кордон працювати, мене всі кличуть, типу, у мене є дуже така хороша спеціальність, якраз їхати за кордон, там заробляти дуже великі гроші. Я не поїду. Я не поїду. Я мрію, що моя спеціальність знадобиться більше тут.
Я бачу, що люди стають добрішими один до одного, і цим вони роблять такі зміни, які не були, навіть і зараз їх немає, що все стане набагато краще, що люди почнуть бути свідомими. І це найперше, просто свідомість.
Я мрію, щоб моя Україна була мирною, всі громадяни були чесні, депутати також всі-всі були чесні, всі любили інших, кожен був один одному побратим.
Блін, не стріляй, урод!
Ще один пам'ятник Героям Небесної Сотні з'явився на Прикарпатті. У Ланчині урочисто освятили монумент авторства українського скульптора Володимира Довбенюка. Над двометровим постаментом митець працював півроку. Далі репортаж з Надвірнянщини.
На початку відкриття пам'ятного знаку традиційно грав гімн України. Участь в заході взяли голова ОТГ Василь Попович, депутат Івано-Франківської обласної ради Михайло Іваночко та надвірнянські свободівці. Також відвідала урочистість сестра загиблого патріота Революції Гідності, уродженця селища Ланчин Василя Шеремета пані Галина.
Герої Небесної Сотні – це наша історія незалежної України. Герої, які ці йшли, разом з нами жили. Ми їх бачили у лице. А тепер ми хочемо, щоб увіковічнити їх подвиг, подякувати їм.
Автором меморіалу виступив український скульптор Володимир Довбенюк, який всього за 6 місяців створив кам'яний шедевр висотою у 2 метри, по обидва боки якого списки Небесної Сотні. Скульптор відобразив у своєму творінні постаті загиблих героїв, які викарбувані під крилами ангела, що захищає їх. У процесі заходу присутні пом'янули хвилиною мовчання всіх, хто загинув у боротьбі за свободу і незалежність України. Потім відбувся урочистий молебень, освячення пам'ятника священниками різних конфесій і виступи місцевих художніх колективів. Святі отці провели спільну молитву за мирне українське небо і воїнів, що своєю кров'ю омили державний стяг. Після цього до меморіалу лягли квіти пошани, а люди запалили лампадки біля підніжжя. Голова ОТГ Василь Попович зазначив, що це велика честь сьогодні вшановувати Героїв Небесної Сотні, адже цим ми показуємо, що не забуваємо наших героїв і їхні імена навіки у наших серцях.
Чи є причиною основною євроінтеграція? Мабуть, ні. Чи було причиною Великого Майдану побиття студентів 30 листопада? Мабуть, і це ні. Це стало кульмінацією процесу зневіри людей до влади. Це є знущання і політична корупція.
Цю думку у своєму виступі підтримав депутат обласної ради, житель селища Ланчин Михайло Іваночко. Він наголосив, яким важливим є для їхнього населеного пункту цей монумент, і що він пишається Василем Шереметом, який віддав своє життя за вільну правову державу.
Василь Шеремет, він був з нами на Майдані, я його неодноразово бачив. Він підходив, він же ланчинець, хоча жив в Київській області, але з нами вітався постійно і приходив, деколи навіть приймав участь з нашою сотнею в подіях на Майдані. Ми прикладали зусиллями всією громадою до цього і пам'ятаю, коли якісь йшли Питання стосовно цього проекту, який подавався, було 6 проєктів від Ланчинської селищної ради. І мені тодішній голова сказав: Михайле, тобі цей проект, куруй його. І я його старався добити до кінця, і були протистояння, але я відстояв його.
Ми всі маємо об'єднувати свої зусилля, щоб винні у смерті Героїв Небесної Сотні понесли справедливе покарання, бо, на жаль, за ці 4 роки цього ще не сталося. А також не забувати бійців російсько-української війни, які відстоюють сьогодні єдність на сході України, зазначив депутат.
Це є наша пам'ять, тому ми мусимо пам'ятати наших героїв, незалежно, коли би вони не загинули, чи ще з часів княжої доби, чи зараз на московсько-українській війні, чи під час Майдану. Це наша пам'ять, ми маємо вчити наших дітей, бо це є наше майбутнє.
Ангели пам'яті. Коломийська поетеса Надія Кметюк написала вірш, який присвятила Героям Небесної Сотні. Про свої рядки авторка каже, що вони написані серцем.
Білі сніжинки, небесні метелики, тихо, мовчазно на землю летять, а над землею сумують ангелики, ангели пам'яті ради життя. Крильця, фігурки легкі, паперові, очі скорботні, безмежно сумні. Скільки пролилось невинної крові, ясно червоно кривавим був сніг. Там розстріляли серця і надії сотню нескорених і молодих. Чорний четвер, ті трагічні події в пам'яті, в пам'яті нашій завжди. В пам'яті подвиг Небесної Сотні. Люди її збережуть навіки. Плачуть ангелики білі сьогодні, промені гідності бачать зірки. Білі ангелики, білі ангелики, ручки творили дитячі, малі. Хай будуть квіти, пташки і метелики, хай не стріляють на рідній землі. Сонечко встане у віночку весняному, знову здивує людей первоцвіт. Білі ангелики в сяйві багряному будуть тривожити совість і світ. Ангели пам'яті над Україною, болісний плач мого серця не стих. Тільки не стань, моя земле, руїною в пам'ять загиблих і ради живих.
Нашій нації довелося пережити багато жахливих подій, про які раніше не могли і подумати, та сьогодні історія безжальна. Вона назавжди закарбується у серцях українців нестерпним болем, що з року в рік нагадуватиме сумний початок 2014-го. Небесна Сотня, кожен із них заплатив за свої переконання найвищу ціну – життя. І для нас є святим обов'язком гідно вшанувати героїв. Ми прагнемо і надалі розбудовувати власну країну. Це наш обов'язок перед майбутніми поколіннями, перед пам'яттю загиблих співвітчизників. Герої не вмирають. Слава Україні!